Добрий день, любі дітки та шановні батьки!
Вас вітають вихователі групи "Бджілка"
та "Сонечко".
Сьогодні ми вам розкажемо про цікаві ігри для осінньої прогулянки.
Перша гра "Знайди колір осені". Діти повинні знайти предмети різних осінніх кольорів: жовтий, червоний, оранжевий, наприклад, листя, ягоди, травинки. Можна організувати конкурс, хто знайде більше предметів заданого кольору.
Друга гра у нас називається "Осінній вітер". Уявіть, що ви вітер. Хай діти повторюють за вами рухи. Дуйте на листя, розкидайте його ногами, піднімайте його руками вгору. В кінці гри можна пограти в доганялки, де вітер доганяє листочки.
Наступна гра "Збери листочки". Завдання полягає в тому, щоб зібрати якомога більше листочків певного виду або розміру. Це допомагає розвивати уважність та моторику.
Ще одна гра "Шукаємо скарби". Сховайте різні природні матеріали, шишки, жолуді, листя в різних місцях та організуйте пошук скарбів. Можна підготувати або підказки, або карту.
Наступна гра "Хто живе в лісі?" Розкажіть дітям про тварин, що готуються до зими. Гра може бути у вигляді запитань: хто що їсть, хто де ховається.
Наступна гра "Осіннє лото". Заздалегідь підготуйте картки з малюнками осінніх об'єктів: гриби, жолуді, пташки, листя різних дерев. Завдання дітей – це знайти ці об'єкти під час прогулянки.
Ці ігри допоможуть дітям не лише активно провести час,
але й дізнатися більше про осінь та природу. Сподіваємось, що вам дуже сподобаються ці ігри і ви будете грати разом з батьками.
До побачення!